Привіт, привіт, всім привіт! Це Таня зі Львова. 4 квітня і моя розсада на підвіконні. Це мої перці болгарські, отакі вже великі. Ростуть в півлітрових стаканчиках. В деяких навіть не доверху насипаний ґрунт. Треба досипати ґрунту, але я хочу це зробити вже на дачі. Зараз ще пару, ну, хоча сьогодні погода сонячна, але нам за пару днів обіцяють приморозки вночі. Як прийдуть ті приморозки, я хочу вивезти в теплицю на дачу, туди ж досипати ґрунт, там же досипати ґрунт, і залишити їх там в теплиці на закалювання. Так, це в мене такі томатики маленькі, невеличкі. Я й деякі садила скоріші, деякі пізніші, в різні періоди. Навіть, бачите, перець болгарський, ледве-ледве деякий. Це сапонарія отак витягнулася, хоча й підсвітка була. Тут у мене петунія, треба її вже розсадити по стаканчиках. Це також хочу зробити на дачі і там же її залишити зразу і на загартовування. Це також я вивезу все на дачу. Ну, одним словом, готуюся вже вивезти все на дачу. Томати на ранній врожай вже висаджені, вже ростуть. 2 тижні ростуть вже в парничку. Бьорн огірок пересадила в більшу ємність, і він добре почувається. Це кавілі, а отут в мене випади. Тут я пересадила огірок і та-дам, чорна ніжка. Його зжерла. Бачите? І тут чорна ніжка. Але то нічого, тому що в мене вже і огірки ростуть на дачі в мішках. Тому я дуже не переживаю, це в мене такі запасні варіанти. Оце один, отут от ще один є. От. На ранній врожай достатньо буде. Це каменеломка, отакими кубками. Також треба оті кубки вже по окремих стаканчиках. Тут у мене Фатіма, знаєте, я її пересадила, перепікірувала в стаканчики і поставила на підвіконні. Хоча у мене отут сітка москітна, отак буде видно, бачите, сітка москітна. І тут є затінення, тут немає такого прямого, але вони згоріли. Ну, такі вже ніжні.
Такі вже ніжні, що, ну, по суті, якщо вони виживуть, то виживуть. Якщо ні, то я за ними жаліти не буду. От. Так, пішли на інший підвіконник. Це підвіконник, там, де я відкрила його. Це у нас в кімнаті в цій дерев'яні вікна ще є, які вони ще цілі, міцні, ми їх не міняємо. Ну, а тут уже в мене ліс. Тут же ліс. Отакі от вони великі, по дві рослинки в стаканчику ростуть. Це, наприклад, німецька суниця. От. Це що? Мікадо оранжевий. Ну, хто який. Так, тут цибулька. Тут цибулька синя. Я зараз подивлюся, як називається. Кармен. Кармен. То я її пізніше сіла, і її треба вже висаджувати в ґрунт. Оце треба підстригти буде, щоб воно перед тим, як, може, зараз, як після того, як знімлю відео, підстрижу. Так, тут що? Тут є гіркі перці, гіркі перці, гіркі перці отам під вікном. А тут якісь квіти, я вже забула, які, чесно кажучи, там є бірочка. Тут у мене були відстаючі рослинки, які витягнулися. Тут також є підсвітка біла. Ну, але то таке. До речі, отам наверху в мене росте ампельний. Я його туди затягнула, хай там росте. Ну і традисканція, яку я вивожу зазвичай на дачу. Я її оце відстрижу, зроблю ще один вазон, а тут вона буде рости. Так, що, пішли на інше підвіконня? Кухня, саме сонячне підвіконня тут. І тут у мене також гострі перці. Тут гострі перці угорські. Тут вони по окремих стаканчиках, і вони більші виглядають. Вони будуть оранжеві. Такі жовто-гарячі оранжеві. Ну, а тут помідорки. Це експеримент, це помідорки в отаких мішечках. Казали мені, що воно пересихає. Ну, я вам хочу сказати, от вони стоять. Полив іде одинаково. Що ті, що ті. Поливаю я от сюди. Я забираю один стаканчик, наливаю тут воду. Отак, десь отак. І вона все корінь тягне. А тут воно стоїть так само в піддончику, але піддончик там з дирочками. І тому я туди не поливаю, я поливаю в самий горщик.
Добре, йдемо на друге підвіконня. Так, це також кухня. От, але тут вже, бачите, не так сонячно. Тут вікно відкривається, там москітна сітка. От. І трошечки йде, бачите, так приглушене сонце. Ну, але сонце є. Там дзвоники махрові повитягувалися, тут нічого не підсвічується. Гострий перець. Так, гострого перця в мене багато. Ну і тут так само помідорки. Ось такі. Я як сажу, то я завжди отак заглиблюю. От посюду. Під першу гілочку, під перший листочок. Отак заглиблюю. От. Тут також то є бакота. А, обрієта, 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 перепрошую. Ну, якось так. До речі, це монгольський карлик. Бачите, який він є? От він такий є, і він, по суті, вже більше не виростить. Навіть якщо його посажу, і він буде підростати, він буде просто падати. Він впаде на всі сторони, звідси підуть з кожного пазухи підуть додаткові гілки, в тих гілках з пазух додаткові, і він так розкладеться. Але він такий грубенький. Ось така ситуація у мене. Все готується на виїзд на дачу. Бачите, землі не вистачило, і я навіть не привожу вже з дачі землю, буду всю землю підсипати там на дачі. Отакі справи. 4 квітня. Завтра, якщо на завтра обіцяють дощ зі снігом, при такій погоді, уявляєте? Якщо не буде і буде все добре, ми поїдемо, я це все вивезу. Помідори можна вивозити. Перці мені ще шкода, а от помідори можна вивозити. Все, всім па-па, всім добра і миру.